У світі авіації є літаки, які задають нові стандарти. І саме таким став F-22 Raptor, перший у світі серійний винищувач п'ятого покоління. Його створили для абсолютного панування в небі. F-22 поєднує в собі стелс-технології, надзвичайну маневреність і сучасну електроніку. Він здатний літати на надзвуковій швидкості без форсажу. Це називається суперкрейсерський режим, і це недосяжно для більшості інших літаків. Максимальна швидкість F-22 перевищує 2400 км на годину, а бойовий радіус становить понад 760 км. Його озброєння заховане всередині фюзеляжу, що зменшує помітність для радарів. Це ракети повітря-повітря, повітря-земля та навіть 20-мм гармата. Цікаво, що F-22 настільки складний і дорогий у виробництві, що США припинили його випуск після 187 одиниць. Вартість одного літака оцінюють у понад 150 мільйонів доларів, але реальні витрати на розробку і обслуговування роблять його ще дорожчим. Пілоти називають F-22 машиною майбутнього, адже його система управління дозволяє вести бій практично з будь-якого положення, навіть коли літак летить майже вертикально чи задом наперед. І хоча зараз з'являються нові винищувачі, саме F-22 Raptor залишається символом технологічної переваги США в небі. Якщо тобі цікаві найсучасніші військові технології, підписуйся на канал і обов'язково заглянь у наш телеграм. Там ще більше фактів, які здивують.